Українців стривожила новина про те, що Нацбанк нібито своєю постановою заборонив вільно користуватися зарплатними картками та рахунками, на які нараховуються стипендії, пенсії, виплати на дітей та інші соціальні виплати. Якщо це зарплатна або студентська картка, то на неї мають надходити виключно зарплата або стипендія і більше нічого. Що це за фокуси із забороною вільно користуватися картками? Це чергова качка або дійсно офіційна інформація? Говоритимемо про це з Євгеном Невмержицьким, кандидатом економічних наук, керуючим партнером консалтингової компанії «Фінансова студія». Мене звати Андрій Плахотнюк, і це «Експертна думка». Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго дня.
В Нацбанку кажуть, що введення обмеження на користування банківськими картками – це вимога нової редакції податкового кодексу, який, здається, ще датується 1 серпня 2014 року. Два роки питання не підіймалося. Чому, власне, воно піднялося зараз і чи дійсно існує ця проблема з користування банківськими картками? Давайте, мабуть, пояснимо, що там взагалі за питання.
Я намагався з'ясувати, чи справді кажуть в Національному банку, що такі обмеження колись було, тим більше є зараз. Тобто, по-перше, якщо брати той лист від 10-го місяця 14 жовтня, який пояснював, яким чином нараховувати податки на суми відсотків по депозитам, ні жодної інформації там з приводу якихось обмежень щодо користування карток, зарплатних карток або соціальних карток, і там не було. Зараз, останнім часом, ні жодного подібного листа Центрального банку на цю тему не було.
Дуже важливо, тому що для нашого пересічного глядача, тим більше для бабусь, дідусів, просто так сказати, що будуть якісь обмеження по зарплатній картці, на ті карти, що нехай там вже копійки, які вони отримають, то пенсію. А треба чітко дати відповідь, що ніяких обмежень не буде. Я вас правильно розумію?
Саме так. Підкреслюю і повторюю, що цих обмежень і не було. Бабусям взагалі нема чого хвилюватися, тому що свою заробітну плату, навіть з приводу тієї інформації, яка була і в засобах масової інформації, нема підстав для хвилювання, тому що бабуся може використовувати цю картку у межах коштів, які надходили, і знімати відповідно готівку. І знову ж таки, щодо поповнення цих рахунків, і раніше, і зараз все можливо, і нема ніяких обмежень.
А звідки взагалі вітер дме?
Ну, це важко сказати, це важко сказати.
Навіщо було цю тему?
На мій погляд, Центральний банк мав би заспокоювати людей і банки, якщо був інформаційний привід, якщо це обговорюється у засобах масової інформації, якщо тема така є, якщо вона турбує людей, то мав би бути відповідний додатковий лист, який би заспокоїв. Справа з юридичної і фактичної точки зору полягає в тому, що обмежень і не було, і нема зараз. І так.
Пане Євгене. Але все ж таки, диму без вогня не буває, ми це добре знаємо. Я хотів би не так вже, мабуть, зараз з'ясувати, звідки хто почав розкручувати цю ситуацію. Це вже не так принципово. Важливо зрозуміти, де в чому є якісь, щось десь пробиває, да, ізоляційний шар. Що мається на увазі? Банківські картки. Можливо, варто пояснити, що, де і чи де воно могло взагалі пересікатися, звідки ця тема спливла і про що йде мова.
Дивіться, банківська картка є дуже зручним і безпечним інструментом користування своїми власними грошима. Найкращий в світі інструмент, який придумали колись і залишається таким. І він дуже є популярним, цей інструмент, в нашій країні, і банки дуже гарно вміють з цим працювати. І майже кожна людина має таку картку, чи то зарплатна картка, чи не зарплатна. В будь-якому разі сама картка, пластикова картка міжнародної платіжної системи – це є доступ до банківського рахунку і доступ до коштів клієнтів. З податками воно зовсім ніяк не пов'язано. Банки, комерційні банки, вони справді є агентами щодо нарахування податків, і це зовсім окрема справа. Користуватися своїми банківськими рахунками, які прив'язані до карток, клієнти могли і продовжують мати таку можливість користуватися, як це їм потрібно, як їм це хочеться, нараховувати один одному, перерахувати згідно банківських продуктів, отримувати кредити банківські. І
Пане Євгене, я зрозумів, я дякую, досить ґрунтовно ви відповідаєте, але, очевидно, я поки що не можу второпати, звідки вітер віє. Взагалі, звідки почалася ця розмова? З податкового кодексу 2014 року, минуло 2 роки. Чому вона взагалі піднялася? Ну, привід десь має бути.
я можу сказати наслідки з цієї тематики. Наслідки – це створення певного неспокою в банківській системі, серед населення, серед клієнтів банків.
Чекайте, чекайте, пане Євгене, наслідки ми зараз поговоримо.
Так.
Я ще раз вас питаю як професіонала, як економіста. Тобто, якщо я правильно розумію вашу думку, ваші слова, сподіваюся, що так воно і є, то навіть будь-якого приводу для подібних думок не існує.
Не існувало ні жодних документів, підстав для заяв щодо є якісь обмеження не було. Немає їх.
Фантастика, фантастика. Я люблю нашу країну.
Ну що ж, я думаю, що стосовно того, до чого це могло призвести, і, власне, чи потрібно, чи не потрібно, і що від цього ми мали, я думаю, ми поговоримо буквально за мить. Залишайтесь з нами, це експертна думка, повернемося. Якби така ситуація дійсно сталася, як би це відобразилося на економіці країни, але чи необхідно взагалі, за яких умов це потрібно було вводити певні обмеження?
Ні за яких умов певні, тим більш такі обмеження, які було зазначено по зарплатним, так званим зарплатним карткам, не треба було обмежувати. Якщо б воно було введено, то це шкода економіці держави, це шкода клієнтам, це шкода банкам, ну і взагалі всі.
Або, ну чекайте, а якщо відсутність відповідних коштів у банку як такому, то будуть обмеження?
Дивіться, тут про що йшла мова, і те, що я читав, і те, що я навіть коментував. Обмеження щодо додаткового зарахування, тобто начебто на зарплатні картки не можна було зараховувати будь-які інші кошти, або перерахування, або самі клієнти один одному не могли перераховувати, або інші надходження.
Така практика взагалі існує?
На жаль, деякі банки справді, комерційні банки справді якось не так зрозуміли цього листа і обмежують ці речі і створюють якісь незручності своїм клієнтам. Інакше б ця тематика і...
Для чого це вводиться? Ну, от для чого?
Для чого? Я кажу, для чого це мені дуже важко сказати, відкіля...
Для чого могло б ввестися? Ну, добре, я ж не кажу, що ввелось.
Дивіться, це є в нас зараз є інформаційна війна, і це є шкода, додаткова шкода банківській системі, яка і так в нас знаходиться не в дуже гарному стані.
Причина такого кроку. Так.
Тобто
Ні, пане Євгене, мабуть, чи я не так питаю, чи ви мене не чуєте. Я прошу вас відповісти мені на запитання не про наслідки такого кроку. Я прошу вас віддати мені професійну оцінку, чи взагалі існує така практика і для чого це робиться в принципі, якщо так робиться.
обмеження на зарахування, тобто мені можна сказати, що припустити, для чого могло б це зробити, наприклад, для того, щоб нараховувались податки більш точно і не дозволити клієнтам отримувати ті доходи, які не будуть оподатковуватись. Тобто, можливо, була така задумка. І, можливо, з цього приводу, з цієї мети могли б вводитись певні обмеження, але на певні рахунки. І це зовсім інша справа. Тобто ціллю могло було бути контроль за сплатою податків. Але якщо навіть припустити, що це обмеження будуть введені, то навпаки, не збільшення податків буде результатом, а навпаки зменшення, і велике зменшення, тому що люди що роблять? Готівку ніяк проконтролювати не можна. Безготівкові гроші можна контролювати, вони видні, вони є прозорими. І будь-яка інформація з приводу того, що якісь обмеження будуть вводитися додаткові, вона має єдиним наслідком: люди не перераховують гроші в банки, люди переходять на готівкові розрахунки. Ось.
Тобто ви все, ну, я зрозумів, причина, контроль, безумовно, за рухом грошей, відповідними діями як фізичних, так і юридичних осіб. Я в даному випадку, якщо ви вже перейшли про наслідки, то ми можемо трактувати цю інформацію, принаймні з ваших вуст, як додаткову ескалацію створення певної напруги і, в принципі, десь кризової ситуації для людей, які почнуть знімати гроші з карток.
Так, може бути і таке, що зняття грошей з карток, але тобто, якщо йде ескалація в засобах масової інформації, якщо йде взагалі якесь дуже активне, гостре обговорення певної теми з тематики банківської із обслуговування клієнтів, то звичайна і нормальна реакція клієнта, який не знається дуже добре на фінансових речах, забрати кошти. Він лякається і він спробує забирати кошти і в будь-якому разі не перераховувати, або якщо він збирався, як якісь там друзі, знайомі, клієнти перераховували кошти на картки згідно законодавства, то ці розрахунки вони будуть обмежені. А на всьому населенні України це досить суттєві суми. Тобто в нас величезна кількість, мільйони людей мають картки, і для всієї банківської системи це цілком суттєво.
Я маю для вас ще кілька запитань від нашого партнера, обозріватель, але, ну, в принципі, ми з них і розпочнемо через невеличку паузу. Ви навіть і не помітите, як швидко ми повернемося до студії. Так от наше запитання, пане Євгене, від партнера. Багато працівників зустрічаються з проблемою, що роботодавець відкриває на їх картку овердрафт без їх на то відома. Ну, таке дійсно трапляється. І тоді питання, як можна від цього застрахуватися, в принципі. Що робити, якщо таке сталося?
Клієнт сам контролює всі кошти, які є в нього на рахунку. Це його право, він це може робити. Якщо банк не повідомляє клієнту. Він може, і якщо така певна проблема трапилась, і банк навмисно це робить для того, щоб клієнт більш витрачав, а потім в будь-якому разі кошти ж надходять на цю картку, і просто списував. І клієнт з'ясовує, що в нього є заборгованість, якої він не очікував. Він отримав чергову зарплату, витратив гроші і свої, які були на картці, і кредит, якщо він не був повідомлений про це, і навіть не помітив це. А потім він отримав свою нову заробітну плату і потім бачить, що в нього нема тих коштів, на які він розраховував.
Розраховував, так.
Тобто клієнт має спілкуватися з банком. До речі, я скажу, що для самого банку таке, ну, я б сказав, міні-шахрайство, якщо можна до шахрайства міні застосувати, це не є вигідно, тому що це дратує клієнтів і це створює конфліктну ситуацію.
Ну, ви вкрали в мене хліб. Моє наступне запитання просто було, наскільки це вигідно банку. Ви вже кажете, що ні.
Банку це йде від непрофесійності. Банк думає, що ну, так, ну, на превеликий жаль, банки дуже не з повною віддачею доводять всі можливості, які можна робити з карткою.
Це людський фактор.
І на превеликий жаль, банки, якщо у вас є картка, впевнений, що вона є, якщо ви подивитесь на той договір, він там декілька сторінок, дуже дрібний шрифт, і там люди не читають цього документу. Якщо, наприклад, мій досвід, я бачив документ на банківську картку в Лондоні, Барклай Банк. Там А5 формату, там декілька речень.
І все.
І все. І все зрозуміло. Всі деталі банки повідомляють клієнту електронною поштою, на СМС. І головна задача банку полягає в тому, щоб клієнт був задоволений обслуговуванням, щоб клієнт розумів, ось це мої гроші, ось це сума кредиту, яку я можу отримати, ось інструмент, яким чином я можу заблокувати, наприклад, використання картки в інтернеті.
Пане Євгене, ну, звичайно, в мене є картка, я ще не перейшов на розрахунок бартером, як і більшість українців, але моє запитання до вас: якщо таке трапилось, от, ну так трапилось, та, що тоді, перш за все, необхідно робити клієнту? Мабуть, зв'язатися із банком.
Безумовно, в будь-якому разі вирішувати питання з банком і це можна встановити.
Банк вимагає гроші все ж таки заплатити. Що робити клієнту?
Ну, тут клієнт все ж таки використав ці гроші, і у банка є всі докази того, що так, і банку треба пояснити клієнту, що він відповідно витратив ці гроші, і показати виписку, і клієнт справді він підтвердить, тобто він зрозуміє, що це його витрати були.
Ну, підстави того, що вони використані.
І тут, і тут клієнта.
Пане Євгене, я думаю, що нашим Нашим українцям потрібно просто дуже уважно слідкувати за тим, які гроші в них з'являються на картці.
Так, але я хочу сказати, що більшість банків, вони розуміють цей бізнес і вони повідомляють.
Так. За цим не Ага.
І навіть у повідомленні, коли клієнт отримує через смс-повідомлення про кожну свою операцію, там вказано сума залишку власних грошей і сума залишку доступу до кредиту. І клієнт це розуміє.
Так, я з вами згоден, але ви знаєте, що ця послуга надається не автономно, не одразу, знаєте, як то з причіпкою. Ні, ця послуга в багатьох як додатково, за яку треба ще заплатити гроші. І багато громадян від неї відмовляються, щоб вони отримували смс-повідомлення про стан свого рахунку, про зняття грошей чи, відповідно, будь-які зміни, які відбуваються з рахунком. Отаке ж те ще є.
Ну, тут я що можу порекомендувати клієнтам і громадянам? Перш за все, замовляти цю послугу і контролювати свій рахунок. Якщо ви не контролюєте за допомогою СМС і мобільного телефону, контролюйте його за допомогою дзвінків до банку і розумійте, скільки грошей у вас є на карті. Тому що гроші на карті – це те саме, що гроші у вашому гаманці. Це ваші власні кошти. І до власних коштів треба відповідально відноситись. Тобто це справа кожного клієнту. І контролювати ці кошти навіть простіше, ніж готівку в гаманці. І втратити її набагато складніше. Тому це дуже і дуже зручно. І ці зручності, вони зрозумілі.
Ну і ще запитання від нашого партнера. Існує твердження, що якщо переказувати на зарплатну картку не лише зарплатню, то можуть виникнути проблеми з податковою. Наскільки це відповідає дійсності? Ви, в принципі, вже відповідали на це запитання, але давайте підсумуємо.
Ну, з податкової клієнт сам вирішує свої питання з податковою. Банк є агентом з приводу тих сум, які, наприклад, по депозитам. Всі інші кошти, які надходять для клієнта, це він сам з'ясовує свої питання з податковою. І тут, ну, що можна сказати, якщо це є якісь невеличкі кошти, то я б радив користуватися карткою в повному обсязі і вирішувати питання з податковою, знову ж таки, особисто. І не думаю, що тут є серйозна, серйозна проблема, тому що картка – це, ну, знову ж таки, зручно і безпечно.
Зручно і безпечно. Я дякую. Ну що ж, давайте тоді підсумовуємо. Це чергова качка, яка могла б однією з метою її виникнення розхитати, роздмухати ситуацію, якщо я вас правильно розумію, так?
Так, думаю, що так. Це просто додатковий привід в інформаційному полі для того, щоб внести неспокій серед клієнтів банків.
Я дякую, що ви завітали. Дякую за відповіді. Ну що ж, все зрозуміли, таке трапляється. Я сподіваюся, що ці хвилини були корисними для вас, і ви зрозуміли, що хвилюватися з цього приводу так точно не потрібно. Знаєте, пригадав класичне запитання у фільмі. Каже, а скільки в тебе грошей? Та каже, ну не знаю, ну багато. Ні, каже, значить, їх в тебе немає. Ви потрібні їх обов'язково рахувати, знати, що і як у вас відбувається. Дуже хороша фраза була від нашого гостя. Ваша картка – це фактично ваш кошик, ваш гаманець. І ви маєте там знати, скільки чого де знаходиться. До зустрічі. Мене звати Андрій Плахотнюк і це «Експертна думка».